Скоро, скоро, зараз.
Прийшов Шреді! Ой, боляче. Хочеш, я можу тебе обійняти? Або можу розпиляти тебе.
Привіт, акедофіли! Вас вітає Кабнет. Дуже цікавий канал. Сьогодні спецвипуск про хитрі атаки. І його ведучий хто? Я. А хто ж? Ану ж, реді, хитра атака! Уху-ху! Хвиць бум, прощавай, малий, навік! Тож не забудьте підписатися і поставити що? Каблайк! А тепер новий матч!
Ти у курсі, що це двадцять сьомий матч за день?
Е, а ти відколи в курсі про матчі Каба та його розклад?
Е, знаєш, ну що я не у Каби писалася на кабнет.
Серйозно? Отже, ти одна з тридцятьох, що заходять на цей канал?
З тридцяти двох щонайменше. Хвилиночку.
Удар розкол.
Ха-ха-ха! А тепер увага! Мій залізний спосіб привабити нових капскрайберів. Привіт, акедофани! В ефірі Кап-кап-кап-кап-кабнет! Дивіться десятку ваших улюблених ударів розколів! Ха! Заманливо, га? А. У мене є лише дев'ять крутезних розколів, тому ви повинні організувати мені ще один найкрутіший. <laughs> То що скажете?
А на мене не дивись, я вже допомогла з кількома розколами.
Отже, твоя черга, Джет.
Е,
Подивись відео і надихнися. Почнемо! Топ десять ударів розколів. Забіяка хайкікер. Вона закружить, блокує і залишить на обличчі сліди від роликів. Номер один. Лупіть коменти внизу. Знаєте, скільки важить золото? Батл Макс знає. Два удари розколи. Дочекайтеся номера три. Соло на барабані. Потрійна загроза. Щит, хитрість, язик. У, дуже боляче. А зараз удар кошмар. Перший мікрофон. Та-та-та-та. Ха-ха-ха-ха. Пробіжка. Це шість, сім, вісім. Удар розкол. Номер дев'ять. Поки що це все, що є для відео. Але я посмикав за ниточки і домовився для тебе про бій, Джет.
Добре.
Я знаю, що ти хочеш скоріше підвищити ранг, щоб виступати в чемпіонаті. А для цього треба перемагати сильніших воїнів. Тож...
Щоб почати, натисни старт.
Скріншот? Але ж він...
Один із найсильніших воїнів у Акедо – точняк!
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Погнали!
Біль. Завантажую.
Оу! Всі люблять чавити кнопки, але скріншот замість кнопок розчавить тебе.
До бою, Чакс! Потрібні ще два розколи для перемоги! Я знаю, скріншот сильний, але ти сильніший, Чакс! Вставай! Що?
Ого!
О, усе добре, Чакс!
О, як ніколи! Почуваюся як турбочакс!
Твої стати зросли! Тепер ми можемо перемогти одним ударом розколом!
Турбошвидкість!
Удар розкол!
Ми це зробили! Топ десять ударів розколів! У! Тільки на кабнеті!
<laughs>
Я лише один непереможний акедовоїн, і це... М? Я?
Що з ним сталося?
Хто зна, але яке шоу! Джет, ти завтра даєш мені інтерв'ю. Турбо-повтор, турбо-чакса!
Це змінює геть усе. Ха-ха-ха. Годі розслаблятися. Дістань мені Чакса.